Принцеса з апельсина. Жив був у світі принц, гарний двадцятирічний юнак. І захотілося йому одружитися. Став король запрошувати до двору різних принцес, одна красивіша за іншу, але ніхто з них не сподобався юнакові. Ця, тату, та хіба ви не бачите, яке у неї волосся? Все одно, що вуса біля кукурудзяного качана. Ця чорна, як казанок для поленців, а в цієї ніс картоплею. Словом, жодна йому не догодила, і бідолахи принцеси, роздратовані, скривджені, зі сльозами поїхали додому. Все ж, сину мій, треба тобі з кимось одружитися, дітей завести. Звісно, батько, набридло мені жити поодинці, але ж не можна одружитися з першою зустрічною, як думаєте? То що тепер робити? Дайте мені грошей та доброго коня, поїду я світом шукати собі наречену. Дивишся і знайду, а коли ніхто не сподобається, навік бобилем залишусь, сказав і вирушив у дорогу. З'їздив край з кінця в кінець, та все марно. Ось їде він одного разу глухим лісом, бачить, у заростях ожини стара жінка притулилася, жалюгідна та висохла, вся в лахмітці, від холоду тремтить. Принц був добрий душею, як добрий наш італійський хліб. Стрибнув він з коня і питає стареньку: «Не холодно тобі, бабусю, в такому старому одязі?» Так холодно, так холодно, що й сказати не можу. Ось візьми. І принц простяг старенький свій чудовий плащ, весь перлами та алмазами розшитий. А потім і каже: «Прийми і цей гаманець із грошима». Дякую, добра людина. Скажи, куди прямуєш? Мовила старенька. Розповів принц, що шукає, шукає, та ніяк не знайде собі наречену. Доведеться йому, мабуть, повертатися додому ні з чим. Ого, знаю я одну красуню. Звуть її принцесу з апельсина. Бачив би ти її, личко смагляве, рум'яне, очі темні, а губи червоні, красуня. Скажи скоріше, добра жінка, де знайти цю принцесу? Здається мені, я вже покохав її.
То слухай, їдь прямо по цій дорозі, поки не дістанешся до глухої гущавини. Там стара хатка стоїть. Як увійдеш, сам зрозумієш, що треба робити. Але спочатку з'їздь у місто і купи різного жіночого одягу. Вона тобі стане в нагоді. Не забудь про гребені та шпильки. Щасливого шляху, синку. Поскакав принц у місто, одяг купував, гроші не шкодував і помчав у ліс до халупи. Тук-тук-тук, заходьте. Увійшов принц у хату. Кухня вся чорна-чорна від сажі. В одному кутку трухлява шафа стоїть, в іншому старенька бабуся біля вогнища сидить, палицею золу ворушить. Що тобі треба в моєму домі? Запитує. Та ось вирішив заглянути на вогник, привіз тобі всякого одягу, відповідає юнак. Що за молодець, зраділа бабуся. Накинув принц їй на плечі гарну шаль, допоміг вмитися, підібрати волосся шпильками і навіть вдягнути у вуха сережки. Вмить перетворилася старенька. Видна, статна, як є королева. Ох, дякую, таке спасибі тобі. Чого ж ти бажаєш за все, що для мене зробив? Нічого не хочу. Скажи тільки, де мені знайти прекрасну принцесу з апельсина? Ах, ось чого ти хочеш. Встала старенька на ноги, дошкандибала до шафки і вийняла звідти три апельсини. Слухай мене уважно. Візьми ці апельсини і по одному очисти від шкірки. Тут твоя наречена з'явиться. Та дивись, очищай їх обов'язково біля струмка. Подякував принц стару жінку, взяв апельсини і поїхав. Їде, їде, і так йому захотілося розколупати хоч один апельсинчик. Став він шукати поблизу якийсь струмок, та ніде не знайшов, а в нього вже й терпіння не стало. Шкода, звичайно, що немає тут ніякої води поблизу, подумав він. Дуже мені хочеться подивитися, якою є дівчина, і почав здирати шкірку з плоду. Ось здалася одна дівоча рука, потім друга, і, скинувши апельсинову шкірку, стала перед принцом прекрасна дівчина. Скоріше дай мені випити води, просить вона. Розгубився принц, стоїть, озирається, нема ніде ні краплі води.
Вибач, немає в мене води. На жаль, я маю померти. І з цими словами дівчина зникла. Прикро було принцові прогаяти таку красу та робити нічого. Поїхав він далі. Тримає в руках другий апельсин. Проклята цікавість його так і розбирає. Не втримався юнак, очистив апельсин, постала перед ним дівчина ще прекрасніша, ніж перша. Скоріше, подай води напитися, просить вона. Та немає в мене води. На жаль, я маю померти. І з цими словами дівчина зникла. Ну, тепер я ні за що не доторкнуся до апельсина, поки не знайду джерела, сказав собі принц. І ось нарешті дістався він до джерела. Радісний, зіскочив з коня і почав потихеньку знімати шкірку з третього апельсина. З'явилася йому третя дівчина, прекрасна, як сонце, та з очима, як синє небо. Просить красуня юнака: «Принце, дай мені швидше води». Кинувся юнак до джерела, набрав у жмені ключової води і дав дівчині напитися. «Дякую», – сказала вона і поцілувала юнака. Зрозумів принц, вона і є його суджена. Щасливий, веселий, посадив юнак наречену на коня і повіз із собою. Надвечір дісталися вони до заїжджого будинку біля Риму і заночували. Вранці принц каже красуні з апельсина: «Хочу я купити тобі найпрекрасніші вбрання, а ти жди мене тут». Поцілував він красуню, вийшов на двір і просить господиню: «Дивись, бережи мою наречену, щоб до мого повернення ніхто і зла не завдав, я швидко повернуся». Кинув їй гаманець із грошима і помчав у місто. А господиня була злою чаклункою. Тільки принц поїхав, відкликала вона в куточок свою доньку, потворну, як страховисько, і шепоче їй: «Та хіба це діло, щоб ти не вийшла заміж за такого красеня? Хочеш бути його дружиною?» «Звісно, хочу». «Гаразд, покладись на мене». Піднялася чаклунка до кімнати принцеси з апельсина і каже: «Принц просив, щоб я тебе зачесала». «Дякую, але я завжди сама зачісуюсь». «Як же ти справляєшся з такими косами до п'ят?» «Та справляюся», посміхнулася дівчина. «Давай таки я тебе причешу». «Гаразд», погодилася дівчина. Почала зла чаклунка розчісувати їй волосся.
А як розчесала, застромила принцесі шпильку прямо в голову. Не прості шпильки, зачаровані. Перетворилася тут дівчина на ластівку, спалахнула пташка, покружляла по кімнаті і порхала в вікно. «Скоріше йди сюди», – крикнула чаклунка дочці. «Сиди в кімнаті, чекай на принца». Опівдні повернувся хлопець додому, збіг сходами, влетів у кімнату, побачив чаклунову дочку і злякався. «А де ж моя наречена?» «Я це і є, тільки висохла від туги, тебе чекаючи», відповідає чаклунська дочка. І давай зітхати та плакати. Ніяк не вірить принц, що перед ним наречена. Не в тузі тут справа, думає, у цієї потвори зле серце. Але слова свого він порушити не міг і сказав ошуканці: «Що ж, їдемо до палацу, нас там чекають». Поїхали вони до Риму. Король з королевою на радощах, що син нарешті вирішив дружитися, до ладу не розгледіли, як зла і погана майбутня невістка. Того ж дня призначили весілля та влаштували велике свято. Обід приготували на славу, і морозиво на столі, і горішки, і всілякі солодощі. На королівській кухні посуду багато. Кухар на кухні страви готує, королівських гостей частувати поспішає. Раптом чує, чийсь тоненький голосок співає. Кухар, кухар у плити, заклинання слухай ти, щоб печення підгоріла, щоби відьма не поїла. Остовпів кухар, озирнувся, немає нікого, тільки ластівка сидить на підвіконні. Витяг він спекотне з духовки, а все воно згоріло. Приготував він на швидкоруч іншу страву, поставив смажитися, а голос знову співає. Кухар, кухар у плити, заклинання слухай ти, що печення підгоріла, щоби відьма не поїла. Обернувся кухар до вікна, а там знову ластівка сидить і на нього пильно дивиться. І знову печення в вугілля перетворилося. Злякався кухар, кинув усі каструльки та сковорідки, побіг до принца та розповів йому, що робиться на кухні. Та тобі не наснилося? Здивувався юнак. Яке там, принце, чиста правда. Ану, ходімо, подивимося. Чаклунська дочка відчула недобре і шепоче принцу. Куди ж ти? Кидаєш наречену у день весілля? Залишся зі мною. Але принц її слухати не став, на кухню пішов. Втретє поставив кухар смажитися шматок м'яса. Коли страва була майже готова, голосок заспівав ту ж пісеньку.
І знову м'ясо до чорна підгоріло, а на вікні знову ластівка сидить. Я хочу зловити її, каже принц. Не чіпай ластівку, адже це відьма, кричить наречена. Миттю примчала вона на кухню за принцем. Підійшов юнак до вікна, і сама ластівка далася йому в руки. Став він гладити пташку і намацав щось тверде у неї в голівці. Витяг одну шпильку, з'явилася одна дівоча рука, витяг іншу, інша рука, витяг третю шпильку, постала перед ним красуня з апельсина. Кинулася вона в обійми юнакові і розповіла все, як було. Ах ти, обманщице! Крикнув принц чаклуновій дочці. Схопили чаклунку, міцно зв'язали і кинули до в'язниці. А принц із принцесою дружилися і влаштували такий весільний бенкет, що в словах не описати. Ну, а я заліз під стіл і там кісточку знайшов. Мене по носу штурхали, в очах іскри заблищали. Але хоч я не пообідав, все ж вам казочку розповів.